На присоску і погнала, але ж треба змастити. Christmas Sale вже почався. І ви знаєте знижку на курс орально-мануальних ласок. Але дуже часто, купляючи цей курс, ви говорите: мені ніде тренуватися, бо я не маю зараз чоловіка поряд з собою. Або я комплексую це робити на своєму коханому. Тож, спеціально для вас я оновила акцію на Sensual Sets. Це Study set. Це для того, щоб коли ти купуєш курс, ти береш дружка Адама, на ньому все робиш, він буває в тілесному та рожевому кольорі, як ти дійсно бачила там в моєму курсі, на присоску і погнала. Але ж треба змастити, то я додаю вам сюди лубрикант їстівний, який можна використовувати для тренування і одразу в дію. Коли чоловік прийде з роботи, можна вже показувати йому, що ви там навчилися. А якщо доступ до курсу закінчиться, а він рано чи пізно закінчиться, то я сюди вклала вам свої орально-мануальні картки з промальованими техніками, де ви можете бачити, що як робити і планувати свої сексуальні ночі. Все, що я вам зараз показала, ви можете придбати як один сет по супер ціні, яка буде діяти до кінця.